Здоров'я бажаю камрадам і не тільки камрадам, і тим всім людям, які ще не підписані на канал, і згодом підпишуться на цей канал. Також здоров'я бажаю. Сьогодні у нас така виходить нова рубрика на нашому каналі. Дивіться, сьогодні я хочу помити мідні монети, я б хочу показати, як я їх чищу, мию, відпарюю, ну, як вам буде зручніше, так я і назву. От. Такі монети, не знаю, ну, бачите, така вона вже була. Так, а ну, секундочку. Фокус щось не хоче фокусувати. Оце така монета, вона, в принципі, вже страшненька, але спробуємо. Я так розумію, радянська монета. 5 копійок. Це, мабуть, 2 копійки. Ну, спробуємо. Ну, радянська я ніколи не чистив, ну, таким способом. Спробуємо цим способом. Ой, хоч би не перевернулося. Так. Це царьок 1 копійка Микола II. Ну, а ця більш-менш 1/2 копійки. Ну, трошки в окислах є. Давайте її також помиємо. Давайте ми отак все положимо монети сюди. Підставимо, щоб вони перекинулися у нас, отак буде краще. Що для цього нам треба? Звичайна вода. Звичайну кружку таку з металу можете знайти де-небудь таку. Ну, сода звичайна. На пів кружки, ну, соди десь приблизно отак. Ну, трохи більше пів ложки. Кинемо. Так. Соду можна вже заховати. Чиста вода, щіточка зубна. Вона в мене обрізана на 50%, щоб вона трошки була жорсткішою. І в кінці, ну я не завжди, не завжди, але інколи така щіточка з металу, вона така м'якенька, легенько по монеті. Ну, якщо монети дуже дорогі, то лучше не раджу такою щіткою. Ну, у мене дорогих немає. <laughs> Якось так. Підпалюємо першим ділом вогник. Світла немає, вирубили. Ну, будемо без світла. Щас воно це все діло трохи закипить, і я потім вам покажу, щоб не затягувати, друзі, відео. Ставте вподобайки, кому подобається, кому не подобається, антиподобайки, пишіть коментарі, я завжди відповідаю на їх, мені приємно відповідати. Так що, друзі, все. Ну, це по бажанню.
Так, друзі, вода пошти закипає. Давайте спробуємо пару монет. Дивіться. Оцю монету. Це одна копійка Миколи II. Навіть не знаю якого року. І цю монету, бачите, яка вона в якому стані. Фокус. Це в такому стані ці дві монети. Кладемо її це сюди, в цю кружку і приблизно там хвилинку його, ну, потримати. Зараз будемо дивитися, що з цього буде в нас получатися. Я прискорю відео. Водичку холодну, щоб не так вона на руки нам пекло. І легенько щіточкою ми її чистимо. Ще треба. Кидаємо ще. Беремо другу монету. Вилавлювати їх, зрозуміло, не дуже легко. Я не бачу, де тут та друга монета. Так що, друзі, будьте акуратно з цим, то що кипяток. О, виловив цю монету. І тепер давайте її будемо чистити. Трошки відходить. Трошки відходить. Кидаємо ще. Беремо другу монету. Відчищаємо її. Ну, прискорю, щось виріжу лишні хвилини. Так що Оце так відходить трохи. Кинемо ще. Достаємо другу монету. Ця монета. Ну, бачите, з цієї сторони вже відійшла. Колір трохи змінила, але я покажу потім, як вернути той колір. Первозданний, так сказати. Так. Беремо другу. Чистим. Трохи мию щіточкою. Легенько щіточкою витираємо. Кинемо ще цю і знайдемо другу. Так, їх погано ловити, друзі. Дві випало. Окисли трохи відходять. Давайте легенько щіточкою. Воду беремо. Легенько щіточкою. Але старайтесь не передержати в тому кип'ячому розчині. Так, кинемо ще. Так.
Так, давайте тепер кинемо цю маленьку одну другу монету, щоб трошки вона. І радянщину оцю. Не знаю, 2 копійки чи одна. А, це українські 10 копійок. Ну, не будемо. І 5 копійок кинемо. Так, друзі, що у нас вийшло? Ці не монети радянські, 5 копійок, я так розумію. Трохи прокипятив їх, але вони, мабуть, горіла вона, ну, була у жару, закипіло все, ну, вона не хоче. Цей український 10 копійок я не захотів їх, також, я так розумію, вона горіла. А от ці монети, так, ось дивіться. Це одна друга монета. Одна друга копійки Миколи Другого. В принципі, відчистилась трохи. Ця, бачите, якісь п'ятна появилися. Трохи, ну, на ще їх проварювати легенько. Ну і ця монета. Але вона й була, так сказати, вбита. Рік, бачу, 1912 року, мабуть. Потім я що беру? Трошки. У мене ось така сірчана мазь проста. Трошки на бумажечку, да? І ці монети витираємо цією сірчаною маззю. Так, погано з бумажки. Так сказати, наносимо патину на неї. Так, цю монету одну другу.
Ну і цю. Ця така саме страшніша, саме убитіша. Втираємо в неї цю мазь і залишаємо там на якийсь короткий час. Хай трошки полежить, і зараз полежить трохи, я витру і зараз покажу вам результат. Давайте переставлю, покажу, як їх витираю. Легенько витираємо і поліруємо їх трохи. Ще раз скажу, не передержуйте в цьому розчині кипящому, тому що монета буде шершава і може навіть рельєф з'їсти сода. Так що, ну, це на ваш, так сказати, ризик. Якщо дорога монета дуже, то взагалі не рекомендую її так мити. Та й взагалі не мити, а віддати спеціалістам, професіоналам, які чистять монети і різні артефакти. Зараз, друзі, я промию їх водичкою і покажу вам результат. Давайте подивимося, що в нас вийшло. Оце така монета. Не знаю, якого року. Вона, бачите, вона витерта вся. Ну, щось проглядається, кінь. Ну, не знаю, бачите, трохи вичистилося. Потім Миколу II, одна друга монета. Так. Оце така, надіюсь, вам видно. В принципі, вичистилась, треба ще патину на неї наносити більше. От. Ну, стало чистіше. І ця монета, пам'ятаєте, була така страшненька. Не набагато вона зрозуміло. Ну, окисли вичистилася, але бачите, тут іржа, мабуть, залишилася. Хоча вона мідна, не знаю. І тут, бачите, трохи Більше проглядається, але треба ще її чистити. Ну, але вона така не дуже цікава, на мою думку. 912 року. Ну, хай і так залишається. Так що, друзі, якось так. Кому сподобалось, ставте подобайки, кому ні, антиподобайки. Пишіть коментарі, як ви чистите. І, друзі, ще я вам скажу, це на ваш ризик все. Я показав, як я чищу, а ви можете взагалі по другому способу чистити свої монети. Так що якось так. Ну, все, друзі. Здоров'я, благополуччя і мирного неба над головою всім нам. Дякую за перегляд. Далі буде.